Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на міні-солдатиків. Що ж, давайте почнемо. Ось так виглядає сама упаковка цих солдатиків. Тут у нас така картинка, ось такий гелікоптер, ці самі солдатики, прапор, якийсь там танк, стіна якась, Battle Squadron, Soldiers Playset, сто piece, сто тут солдатиків. М, Та тут різні е, всякі оголошення, що це тільки для дітей, які е, не менше тридцяти шести місяців, тому що можна задохнутися, тому що маленькі, дуже сильні, ось такі маленькі солдатики. Що ж, то давайте я зараз відкрию. А, ще тут теж той самий малюнок. Тут у нас прапор, солдатики, танк, якась табличка, е, стіна та гелікоптер. Що ж, давайте почнемо. Зараз я повернуся до вас через секунду. Що ж, ось так виглядають усі солдатики. Е, та якщо ви можете побачити, у мене змінився фон, бо я вже знімаю це після декілька тижнів, або після місяця. А, що ж, е, тут у нас. Давайте почнемо. Тут у нас є, тобто, два ось таких флага. Але, що цікаво, на упаковці був ось такий флаг, його немає. По-друге, е, це мої претензії. По-друге, тут немає ось такого гелікоптер. Де гелікоптер? Немає гелікоптер. Тут ми можемо бачити танк. Немає танка. Є тут є ось така табличка, немає таблички. Тут є нарисована ось така намальована стіна, немає стіни. Тобто фігурки, фігурки добре. Але це трішечки скам. Але е, я просто їх придбав, щоб вам показати, бо для мене вони просто існують. <laughs> Що ж, давайте почнемо з фігурок. Е, перша фігурка — це у нас ось така фігурка з гранатометом. Ось так виглядає фігурка. Вони дуже маленькі. Та зараз е, давайте зараз додивимось цю фігурку. Та я дещо вам продемонструю потім. Ось сіра версія.
Потім наступна фігурка. Ось так виглядає. Тут, до речі, я рахував, тут, здається, більше ста солдатиків. Ось виглядає сіра версія. Та тут е, більшість позицій, е, поз, які тут є, вони просто, е, як так можна виразитися? Вони, тобто, просто існують, вони навіть не стріляють, вони просто відпочивають. Не, не знаю, можливо, це якийсь відпочинок солдатів, але там було написано щось про солдатиків, а не пікнік. Сіра версія. У цього солдата є вже ось такий автомат. До речі, у, у них деталізація непогана, та е, качество пластика теж непогане. Ось дивіться, я, це трішечки буде важко, якщо їх ламати. Е, качество супер, як на десь, ну, п'ятдесят гривень я там покупав їх. Купляв за таку ціну приблизно. Е, та, на жаль, вони дуже маленькі, тому я е, не гадаю, що я їх буду десь юзати. До речі, у цього є ось такий скорпіон. Автомат. Та у них є нормальна деталізація. Ось, до речі, я таку позу вже не бачив. Ось так біжить. Ну, мені здається, тут... О, хоча ні, тут всі пози це якісь копії. Ось це, наприклад, копія на Matchbox. Це піхота американців Другої світової війни. Але все одно вони круті, але вони просто дуже сильні маленькі, та мені такі не подобаються солдатики. Бо я не роблю якісь мініатюри, я частіше всього роблю якісь анімації з них. Та готуюся робити якийсь, не знаю, серіал, мультфільм, не знаю. Це теж копія на Matchbox. Тут у нас ще один з кулеметом піхотинець.
Та остання поза. Це у нас ось такий кулеметчик, ще один, який просто сидить. Що ж, ось так виглядають усі фігурки. Е, усі солдатики. Тут є ось такі флаги, прапори. Ось такий для біжевої армії та для зеленої. Я не знаю, чому вони положили сюди не сірий прапор, але все одно. Та зараз, давайте зараз перевіримо дещо. Зараз повернуся через секунду. Що ж, я повернувся, та давайте дещо перевіримо. Ось у мене є копії на американську кампанію солдатиків Тімі. Вони е, ось такого масштабу один к тридцяти двом. Та давайте їх порівняємо з цими солдатиками. Що ж, як ви можете бачити, їх ніяк можна суміщати разом, бо, ну, подивіться, це якийсь недокарлик вже, це я не знаю, хто це. З розміром як нога. Це, напевно, навіть, це, напевно, навіть менше, ніж один к сімдесяти двом. Бо я не знаю, хто, хто такі люблять, але є у нас ось така поза, яка сидить та стріляє. Давайте порівняємо її. Ось ця вже ближча, але все одно вона менше. Тому, що я можу вам сказати? Це армія якихось гномів. Дві армії гномів. Ось так виглядає армія гномів. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. До речі, я, якщо вам подобаються такі маленькі солдатики, солдатики, то я вам рекомендую. Е, поставив я е, ну, шість з десяти, бо качество та деталізація нормальна. Але я скам, та вони дуже маленькі. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY, та всім з Новим роком! Та слава Україні!